Звісно, як католицький священник, єпископ і зрештою як кардинал, він мав дотримуватися целібату і не міг мати сім'ю. Численні опоненти приписували йому різні походеньки, різних коханок, навіть позашлюбних дітей. Британський історик Ентоні Леві в монографії «Кардинал Рішельє і становлення Франції» зауважує.
Немає сенсу наводити висунуті проти нього звинувачення у любовних зв'язках. Називають з десяток жінок, серед них королева, королева мати, Маріон де Лорм і мадам де Шеврез, вдова Лювіня, для якої цей шлюб був уже другим. Річ не лише в тому, що абсолютно неможливо уявити, аби Рішельє з його розвиненим почуттям власної гідності дозволив собі еротичні розваги після висвячення, але й у тому, що не збереглося жодних свідчень, навіть побіжних, які могли би підтвердити бодай найменші підозри, а деякі з приписуваних йому зв'язків і зовсім видаються неймовірними.
Одне з найпоширеніших звинувачень, я певен, що майже всі ви, друзі, чули про таку історію, це залицяння Рішельє до Анни Австрійської і ледь не сексуальні домагання. Власне, про них безпосередньо пише Олександр Дюма у творі «Хроніка Луї XIV». Він писав не лише історичні романи, а і історичні хроніки. Але, по суті, це теж, майже історичний роман, просто там більше фактажу. І ось в цій книзі є сцена, де кардинал, який підозрює, що Луї XIII безплідний, 23 роки нема нащадків в шлюбі, він приходить до Анни Австрійської і пропонує їй завагітніти від нього, для того, щоб з'явився спадкоємець престолу. Мовляв, ви, ваше величносте, від мене завагітнієте, а ми оголосимо, що то є син короля. Ну, така історія, але це не більше, ніж переповідання чуток і анекдотів тієї епохи. Ну, основа для Дюма це були історії Жедеона Талемана де Рео. Був такий автор 17 століття, який писав різноманітні такі от чутки, плітки, смішні, еротичні, інколи якісь провокативні історії. Це чтиво мало величезну популярність в ті часи.